На вашу думку, от що потрібно нашим підрозділам? Ну, я підозрюю, що це якась така, знаєте, узагальнена історія. Що потрібно насамперед? БК не вистачає, техніки не вистачає, чи людей не вистачає? Я не знаю, можливо, командирів фахових, знаєте.
Я думаю, на перше місце все-таки варто було поставити це питання людей, тому що, як ми бачимо, наприклад, 155-ю бригадою мобілізація не дає того ефекту, який би ми хотіли, наприклад, у 2022 році, коли було дуже багато добровольців. От, власне, людей мотивованих, знайти їх через різні канали комунікації, через центри рекрутингу Міноборони, через центри рекрутингу безпосередньо підрозділів, це без перебільшення наше головне завдання на 25-й рік. Тому що ми навчилися фактично воювати з росіянами в різних сферах, ми зняли фактор Чорного моря, ми навчилися збивати їхні великі розвідувальні дрони, щоб гірше наводилися каби. Ми так само і збиваємо вогонь їхньої артилерії, але от питання оцього тарганячого просування. І для цього потрібні фахівці і багато фахівців різних, не тільки піхотинців, власне, з метою, щоб на одного нашого піхотинця цей тиск зменшувати. Як це, наприклад, працює на Курщині, коли третина атакуючих сил ворога напорюється на міні загороджена, інша третина добивається FPV-дронами і артилерія, і вже з залишками, власне, розбираються наші піхотинці. Тому от, власне, показати людям ці можливості, а наш центр і дотичний до соціологічного дослідження стосовно ставлення людей до рекрутингу, то я скажу, що, на щастя, є з чим працювати, не все в головах наших громадян перебродило внаслідок російських інформаційно-психологічних операцій. Але перше, що кажуть люди, це впевненість у командирі і впевненість у колективі.
Ці ворожі маневри, ворожі штурми, які почалися частиною 41-ї загальновійськової армії, от в напрямку Єлизаветівки, Воздвиженки, ну, загалом до траси Н-32, да? На вашу думку, це відволікаюча спроба, аби там змістити акценти увагу наших штабів і, в принципі, головний удар зосередити там з півдня, з південного заходу на Покровськ. Чи це може бути самодостатня операція, можливо, навіть припущу, що з частиною там тої таки 51-ї армії, яка атакує в районі Торецька?
Дивіться, на мою думку, зараз у російського командування є декілька варіантів, як рухатися. Вони просто-напросто хочуть нащупати слабке місце, і от де будуть просочуватися, туди вони будуть перекидати резерви. Навіть ті резерви, які в них тут були, вони змушені були задіювати раніше, щоб розширяти цей плацдарм, тому що вони їх відкладали безпосередньо на штурм Покровська. Цього не вистачило, і вони постійно, постійно зараз кидають свіжі сили. Стосовно Воздвиженки, тут ситуація, звісно, загрозлива, але, наприклад, якщо, не дай Боже, їм вдасться, то це ж може бути зовсім по-іншому. Росіяни можуть намагатися потім рухатися безпосередньо в бік Костянтинівки, тому що саме навпроти агломерації міст там найбільше скупчення техніки, яке росіяни тримають в резерві, там десь лише танків понад сотню, ББМ 300-400 одиниць. Тут це, звісно ж, Огинання Покровська максимально з двох сторін і уже потім, коли підійти до міської межі, безпосередньо проводити штурмові дії. Ну а тут все-таки, ну дійсно, без перебільшення, героїчна оборона на річці Сухі Яли, що ми тут нав'язуємо ар'єргардні бої і ворог не може нас витіснити швидко. Бо насправді, якщо ми швидше б відійшли, грубо кажучи, по цій лінії, то протяжність фронту і протяжність лінії оборони з тими самими силами для нас вже зменшилася. Але наше командування все-таки йде шляхом, що максимально затримувати росіян і вимотувати їх ось в таких, ну, просто-напросто безнадійних атаках. Тому вони роблять декілька ставок, вони враховують помилки минулого, і от там, де будуть просочуватися, де вони зможуть досягнути якогось більш-менш результату, скоріш за все, вони і будуть тасувати тут свої підрозділи. Росіяни ідуть зараз тут не туди, куди хочуть, а куди їм вдається. Їм потрібно ось цю пляму окупації зробити наскільки велику, щоб її було видно на заході.
Ще десь всередині минулого року один із високопоставлених українських генералів на той момент, і перебуваючи на посадах, казав, що, мовляв, утрата Часового Яру не матиме катастрофічних якихось там наслідків. Мені, ну, відверто кажучи, дуже складно погоджуватися з такою оцінкою, адже не кажучи там про покладення життя наших захисників, якщо, от, наприклад, тому ж таки вдасться московитам реалізувати у напрямку там Маркового і Григорівки, да, перетнути канал Сіверський Донець Донбас, то фактично по кряжу висот їм вдасться, ну, там, просуватися у бік Дружківки і Краматорська. Як ви вважаєте, чи варто от аж так, там, знаєте, до останнього воїна буквально тримати руїни Часового Яру?
Ну, дивіться, стосовно катастрофічності. Катастрофічно – це проломлення фронту, втрата керованості нашими військами. Оце ми можемо говорити про катастрофічність. Ну, а саме завдання СВО, так званої путінської, це є демонтаж української державності. Оце все тарганяче просування, це ніякий не успіх, враховуючи, яку високу ціну вони за це заплатили. Але я нагадаю, що після того, як росіянам вдалося проломити, власне, Бахмут, то Часовому Яру, зокрема і Головне управління розвідки, і багато спікерів Сил оборони відводили буквально, ну там, не знаю, десь якісь лічені тижні. Оборона триває досі, і зараз говорити, що росіяни дуже близько до повної окупації Часового Яру, однозначно не можна. Проблема в тому, що дійсно 24-та бригада, яка там стоїть, всі логістичні маршрути, вони під вогнем артилерії, вони під роботою FPV-дронів, але однозначно там можна триматися, тому що канал і те, як вони пересочуються через канал, це додаткова затримка для ворожої логістики. І от, власне, на цьому моменті, коли вони перекидають свіже підкріплення, ми можемо і робимо це ефективно, ось це враження. Крім того, там працюють великі октокоптери, зокрема і мої друзі служать в одному із такому підрозділі, і вони вночі, коли командний пункт фактично знаходиться в Києві, там є мобільна група, яка запускає ці всі дрони, вночі проводиться мінування основних шляхів. Причому розкидаються, як там старі ще совєтські ось ці ліпістки У1, а так само і більш потужна зброя, навіть, ну, наскільки мені відомо, навчилися ставити і ТМ-ки,
І саморобні вже, я бачив, міни ці так звані, да, там.
і більш потужні.
Угу.
Тому триматися за Часів Яр досі є сенс, тому що і сама 24-та бригада – це бойова бригада, я там особисто знайомий з цими хлопцями ще там з часів антитерористичної операції. І тримати ось цю висоту, коли фактично не давати росіянам ближчого вогневого контролю до Костянтинівки, все-таки є сенс.
Давайте ще На самий північно-східний сектор фронту подивимось. Харківщина, її північ, її схід. Зокрема, от все те, що відбувається південніше Куп'янська за течією Осколу на правому березі, почавши тиск від траверза Табаївки і Берестового ще десь приблизно на початку липня, от за 8 місяців частина сил угруповання військ «Захід» ворожого, це переважно була друга Таманська, так звана мотострілецька дивізія. Головно три полки тут оперували, перший, 15-й і 347-й, і був ще приданий 153-й, якщо я не помиляюсь, танковий полк 47-ї дивізії. От, власне, їм вдалося за 8 місяців подолати відстань аж приблизно 14 кілометрів. При цьому втратили вони тут, ну, я не знаю, там точно не 1000 своїх військовослужбовців і десятки одиниць техніки. Вдалося московитам дійти до східного берега Осколу і утворити між Колісніківкою і Загризовим такий собі плацдарм на правому березі Осколу приблизно шириною 5,5-6 кілометрів, але кілька вдало проведених українськими воїнами контратак от наприкінці року дали можливість трошки цей плацдарм звузити і, власне, ані форсувати річку у бік Сенькового, ані розширити цей плацдарм більше наші воїни московитам тепер тут не дозволяють. Власне, схожа ситуація відбувається і ще південніше Осколу за течією на умовному траверзі між Боровою і Сватовим. Все північніше серйозно дуже посилили московити тиск від Лозової, напередодні буквально загарбаної, по півдесятку локальних напрямків і аж до селища Копанки. І ну, тут знову таки важко сказати, які замисли, чи це зміна акцентів, але, вочевидь, враховуючи, що це самостійне угруповання військ «Захід», як ви казали, вже, ймовірно, та сама спроба, де вдасться продавити, там і дійдуть. Що стосується безпосередньо Куп'янська, то, от, скажімо так, від десь середини листопада минулого року московити просто з завидною регулярністю почали тут промацувати оборону українського війська такими точковими концентрованими ударами, але характерною особливістю їх стало те, що буквально кожного разу вони змінюють напрямки ударів. І якщо от після того, як на рубежі 12-13 листопада, коли була спроба від краю дворічанського лісництва між Голубівкою і Сеньківкою дійти московитів до Заоскілля, де наші воїни буквально впродовж доби-півтора вирахували цю групу ворожих штурмовиків і її знищили, то от кількома тижнями пізніше московитам таки вдалося форсувати Оскіл північніше Куп'янська. І якщо в районі Новомлинська контрудари українських воїнів привезли до того, що лінію фронту вдалося відновити по Осколу, то от на відтинку приблизно у півдесятки кілометрів південніше Дворічної дотепер московити тримаються за високий західний берег, і більше того, їм вдалося, ну, я би так сказав, встановити вогневий контроль над частиною автошляху Р-79, це Дорога, яка, власне, веде від кордону через Куп'янськ і аж далі на Сватове проходить. Голова міської адміністрації Куп'янська буквально минулими вихідними казав, що лінія бойового зіткнення проходить наразі на відстані, ну, приблизно, казав Андрій Бєсєдін, на відстань приблизно 2 кілометри. Відкриті джерела говорять, що трохи більше, але ролі великої це не грає, тому що це досяжність і мінометного пострілу, і вже не говорячи про FPV-дрони. І, власне, з понад чверті тисячі багатоквартирних будинків, за твердженням міського очільника, там не залишилося жодної вцілілої споруди.